Діти, сьогодні ми поговоримо про найважливішу цінність людської душі – про доброту. Кажуть, що весь світ стоїть добром людського серця. Злі та недобрі почуття пригнічують та нівечать наші душі, а доброта творить, відроджує, лікує. Що людині потрібно для щастя? Так, здоров'я, хороші друзі. А ще потрібно, щоб поруч з нами були завжди добрі та чуйні люди. Сьогодні я вас запрошую у сонячну країну добра. Доброта – це вчинок, це дія. Доброта – це стан, який виражається в турботі і дружньому розташуванні до людей, тварин і світу в цілому. Для того, щоб краще дізнатися, що таке доброта, пропоную вам подорож стежиною у сонячну країну добра. І наша стежечка прямує до першої зупинки, яка називається дешифратор. Розшифруйте дане слово та дізнайтеся першу асоціацію до слова доброта. Наступна наша зупинка ребусна. Вам потрібно розшифрувати ребус та дізнатися другу асоціацію до слова доброта.
Третя зупинка – асоціативний кущ. Розшифруйте запропоновані анаграми, щоб скласти асоціативний кущ до слова «доброта». А зараз давайте перевіримо. Наступна наша зупинка – карта добрих справ. Вам потрібно записати ті справи добрі, які ви зробили або хотіли б зробити.
Я думаю, що ви добре впоралися із запропонованим завданням. А зараз вам потрібно знайти в угорському кросворді риси характеру, притаманні добрій людині. Бажаю вам успіхів! Бачите, яке гарне в нас вийшло сонечко? Намагайтеся і надалі берегти і примножувати ці добрі вчинки, щоб ваші обличчя були завжди радісні від того, що ви зробили добро, а на обличчі ніколи не зникала усмішка.
Творіть добро і скрізь, де б ви не були, пам'ятайте про те, що ми всі люди.